Друзі, всім привіт! З вами канал Український Вогонь, і ми сьогодні вийшли на коп. Давно вже у нас не було копу. Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Хочеться сказати, що зараз йде обмін 1000 на 1000, вже третя хвиля пройшла. Дуже радий за це. Всіх вітаю, до кого вернулися рідні, знайомі, близькі і так далі. Не забудьте підтримувати канал, не відписуйтеся, я з вами. Просто немає коли трохи ходити, тому така ситуація. І в нас перша знахідка. Ось така. 2 копійки. 1981 рік. Ось такі старенькі. Ну, але що ж, хай буде так. Йдемо далі. Так, друзі, друга у нас знахідка 2 копійки, 1961 рік. Ну, треба її чистити. Так, друзі, і ось така у нас знахідка. Німецький гудзик. Цілий з вушком. Добре, йдемо далі. Так, друзі, всім привіт. Тоді ходив я на коп. Вам ще скину відео. Коп був трохи невдалий, майже нічого не знайшли. Я пішов сьогодні на риболовлю. Ой, на платничок. Ось такого карпика, але ми його випускаємо обов'язково. Така тут умова. Ось 1,5-літрова бутилка. Як 1,5-літрова бутилка? Ну, грам, не знаю. 600-700 десь так. І ми кажемо йому: папа, карпик. Опа. О, так, друзі. Ось така штука. Добре, будемо чекати щось інше. Тут така умова, що тут карпиків ловити не можна. Ну, будемо чекати, можливо, тут є амур. Ну, неможливо, він тут є. Можна дві вудочки. Тобто я один спінінг поставив, одна ось вудочка. Емоції вже впіймав. Ну, будемо чекати білого амура. Давайте до наступного карпика чи амурика. <laughs> Буде видно. Фух, друзі, так, вже другий екземпляр. Ну, плюс-мінус такий же ж самий. Ось така у нас До речі, на простеньку кукурузку. Ось моя прикормка. Думаю, що на амура просто маю ось такий горох, але щось його скоро з'їдають. І проста, звичайна магазинна кукуруза. Ось на неї він і клював. Закинув флет-фідер, як бачите, ось такий. А на нього ні покльовочки. Ось такий карпик. Знову ж таки. І випускаємо обов'язково, бо тут така умова. Дивися. Тихо, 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 тихо. Маленький. Бачите, який? Ось такий. Добре, давайте далі. Так, друзі, можете мене знову привітати. Ще один, це вже третій. Ой, чу-чу-чу-чу-чу-чу, тихо, тихо, тихо. Ось такий невеличкий. Зараз теж його відпускаємо. І подивимось, перед тим зійшов один такий, я думаю, що це було потужний капець, бо ну, тупо не виважив навіть його, він зійшов під берегом. Ну, далі буде видно. Йдемо далі, подивимось. Так, друзі, ще одна покльовка, і ось у нас такий коробчук знову. Ну, плюс-мінус біля кілограма. Це вже у нас, не знаю, четвертий чи який. Ще було два схода. Ну, зійшло два рази мені. Чи три навіть, вже не пам'ятаю. Добре, будемо відпускати, бо він бідолага. Добре, йдемо далі.